Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Як сонце вітер перемогло. Одного разу сонце і сердитий вітер почали сварку, хто з них сильніший. Довго вони сперечалися і вирішили нарешті помірятися силами. А в цей час їхав на коні верхи мандрівник. От вітер вирішив першим показати свою силу. Він з усіх сил налітав на мандрівника, поливав дощем, замітав снігом, намагався зірвати плаща, але все даремно. Чоловік сильніше закутався в плащ, добре підперезався і переміг вітра. Сонце дивилося на вітра і сміялося. Виглянуло за хмар, зігріло і висушило мандрівника, який промок і замерз. Відчувши тепло сонця, мандрівник підбадьорився і подякував сонцю за його тепло. Бачиш, добротою і ласкою можна зробити набагато більше, ніж гнівом, сказало сонце сердитому вітрові. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Бувайте, дітки!